За усі день, які до нього прийшли, я як і крім життя, хто приходить до мене, відчуватиме голоду, і хто віду мене ніколи не матиме страхи. Але я вам сказав, що баршане, та не вірити, кусав, що І мій отець до мене прийде, і той, хто приходить до мене, не виженує, Бо я зійшов з неба слід для того, що політику волю, вули. моя волю, так от і мене. Можете, якщо можна підстрахуйте тут на схода? Підійтро. Підітло, підстрахуйте. Thank <laughs> you. Так, як отець, бо він творить, так само творить і син, бо отець буде сина і показуємо все, що сам творить. І покажемо діла більше від цих, що ви дивувались. Бо як отець поспішає мети, який ужили, так і сину жив, Бог хоче, бо отець на судити провіс відвідав синові, щоб усі шанували сини, шанують отця, хто не шанує сини, то не шанує отця, який послав. Творить отець, бо він творче так само творить і син, бо отець буде сини і показує все, що сам творить. І покажемо діла більше від цих, що ви дивувались. Бо як отець поспішає мертві ужили, так і сину жив, який хоче. Бо отець на судити провіс відвідав синові, щоб усі шанували сини, що шанують Отця, хто не шанує сина, то не шанує отця. який Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу, чесної очі, дорога, свободна родина, побратиме, шановні парафіяни, вохриські брати і сестри. Сьогодні нас зібрала сумна подія. Ми радше сподівалися миру, ніж зустрічати знову молодих юних тих, які залишають дружин, діточок, матерів, сиріт. Але, на жаль, сьогодні доля випала нам прийти до загиблого воїна Володимира, як було сказано, який вже половиною роки перебував там, Господь беріг, провадив його, але, на жаль, ворожа куля чи снаряд не оминув його і забрав його життя. Важко сьогодні. Нам втішити родину, особливо молоду дружину в добу, діточок батьків одних і інших, та і всіх нас, бо чужого горя не буває, горе є наше спільне. Але коли ми є віруючими людьми, а ми, це, а ми ї, ними, ми віримо. ми віримо в те, що є смерть. І буде Воскресіння. Особливо цей день, святочний праздничний, коли ми згадували про цей хрест, хрест, на якому розвітяти нас Син Божий. Ми, прославляючи його, визнавали і сповідомлення Його смерть на Хресті. Але закінчуємо з іншими словами вшанування Христа. І Воскресіння Твоє ми славимо. Тобто після смерті. Буде воскресіння. Так само і буде з кожною людиною, зокрема, і з воїном Володимиром. За споружли від серця, що його, воскресло з

і на суд не приходить, а перейшов від смерти до життя, іска на кажу вам, що настане час і не вижиє, коли мертвий. І волосси на Божі, і почув що живуть. Бо я туди має життя в у самому собі, так і сини до мати життя у самому собі. І да владу йому і творити, бо він є син, і Не дивуйтесь, що в мене свій час корешів, що в робах почує голоси на Божого. І вийдуть ті, хто творив доброго священня життя. А ті, хто чи не злого суду, на нічого немає, не самі за нету, і пацієнтів. Януки словну на